Друзі, всім привіт! Сьогодні п'яте липня. Скосили ми горох. Цей озимий, що сіяли весною. Як бачите на відео, зараз проходить процес тюкування. Горохова солома дуже в великій спросі, тому за нею ганяються цією соломкою. Ну, такі мають тюки. Зараз тут у нас знайомий таким трактором маленьким, скільки там вісімнадцять коней чи двадцять. І такий в нього прес. Пресує горох. Апарат. Тюк десь приблизно п'ятнадцять кілограмів. Такий маленький трактор, такий маленький тюк, тюкова машина. Що там, Дім? Жарко? Ще й соломи трохи буде. Так, результат по яровому. Ну, це зимуючий горох, сіяний весною, тридцять центнер. Е, горох Мороз, ен ес Мороз. Горох е, Болтрап, який сіявся чотирнадцятого жовтня, е, дав результат тридцять п'ять центнер. От такі якби маємо Цифри. Досить, в принципі, ми задоволені, добрив не давали ні граму. Лише захист був інсектицидний і гербіцидний. Гербіцидний проводився пульсаром і два рази інсектицидним імідаклопридом, по, коли горох зацвів, і після цвітіння вже по стрючку цілому ми провели інсектицидний захист. І все. В принципі, горох зібрали. Є незначні втрати, але це якби в лощинках, тому виходить таке трошечки е, такі втрати. Але горох тут весь лежав, жатка, звісно, у нас дубова на Джон Дірі, вона не копіруюча, то часть гороху ми трошки втратили, але і на цьому добре. Так що так от. десяте липня, молотимо ріпак. Жнива ріпака почалися четвертого липня. Тому сьогодні ще молотимо останній день. Хочу показати наш ріпачок, стан його і взагалі, що ми маємо. Так, тут ріпак сіявся Ф два на початку серпня, десь в десятих числах серпня. Ф два Mercedes. Сіялося без добрив. Взимку в лютому було внесено сто кілограм сульфат амонію і сто кілограм селітри. Були інсектицидні захист по весні від прихованохоботника і по цвітінню було внесено е- моспілан від квіткоїда. Була місцями трошки альонка мохната, але вона на такої шкоди нам не задіяла. Ось такий ріпачок маємо. Місцями дуже густий, місцями йому трошки не хватило добрив. Але все одно ріпак в цьому році нас радує. Молотимо комбайном John Deere дев'яносто п'ять два нуль.
З ріпаковим столом. Врожай по різним полям досить плаває, але самий низький результат це двадцять центнер, самий високий результат це тридцять центнер. Ну, на середні двадцять п'ять повинні вийти. На даному полі приблизно до двадцяти п'яти, хоча на це поле, на цей ріпак ставились більше якби такі ставки, він був дуже гарний в розвитку, по густоті, по всьому, але жнива показали, що ті поля, які виглядали більш хуже, краще сипали. Були тут густота приблизно чотириста тисяч. Е, ті поля, які мали густоту двісті п'ятдесят тисяч, навіть дали більше. Е, з осені тут було дуже чисте поле. Е, і весною рано було чисте. Але оце бур'ян, не знаю звідки, звісно, він взявся. Але воно трошки зеленкувате. Волога ріпака шість-сім відсотків. Масло і е, по кислоті ми в базі. Тому еф два досить гарно показує себе. Врахувати ті затрати, які ми внесли на посівний матеріал, це ну, там на гектар лягало сто п'ятдесят гривень. То я вважаю, що це досить гарно виходить. Е, з урахуванням тим, що е, восени було багато хто підсівав ріпак, там відео можете подивитися на каналі. І навіть навіть ті, хто сіяли еф один і каткували ріпак, але з такими великими зливами, то його навіть підсівали. І тому рахувати такі великі затрати, то я вважаю, що ріпак досить така ризикована культура, яка, на мій погляд, на сьогоднішній день вона не стоїть того, щоб сіяти еф один. А там кожному приймати своє рішення. Є що люди в нас фермер, що не признає еф два, але я вважаю, еф два це на сьогоднішній день дуже гарний вихід із положення. Так, поїдемо на соняшник, посіяний по... Ой, соняшник, ріпак посіяний по соняшнику, досить гарний має вигляд. Ну і ріпак посіяний по
По стерні, по пшениці, але без добрив. Є одне поле, яке вже показало результат тринадцять центнер. Ріпак сіявся взагалі без добрив і не підживлювався. Був проведений лише захист інсектицидний. Тому результат тринадцять центнер. Завтра будемо їхати на друге поле, там, де не вносилось теж жодних добрив. Ну, на вид, я дивлюсь, воно не відрізняється від того, але все одно намагатимусь засняти відео, показати вам. Так, поїхали на ріпак, посіяний по соняшнику. Заїхав поряд тут поле, ріпачок посіяний по соняшнику. Такий має вид ріпак. Вносився тут кас і все. Сіялося на початку вересня, в перших числах. Заглянемо під низ, що тут. Чистенько, гарненько, без гербіцидів. Досить гарний ріпак. Результати напишу у відео, які по врожаю. Досить гарно виглядає. Навіть ріпак, який посіяний по соняшнику, краще виглядає за ріпак, який посіяний по пшениці без добрив. Що означає добрива? Якщо дасиш добрива, буде врожай. Поїхали далі. Де, тридцять є?
Тут?
Да.
Та я думаю, должно натягнутися.
Так, писали мені раніше на рахунок доцільності внесення добрив. Ну, на ріпаку, звісно, добрива досить ефективно вносить. Хоч воно було те добриво селітра брати по тридцять чотири тисячі, е, все одно вигідно, тому що без добрив е, одне поле сипнуло тринадцять центнер, друге поле сипнуло дванадцять центнер. А з добривами внесено сто кілограмів селітри і сто кілограмів сульфату амонію всього лиш за всю вегетацію ріпака. Врожай двадцять п'ять плюс. Ну, є які міста поганенько сипанули двадцять, але якщо б там не було добрива, там і десять центнер не сипануло. Тому все-таки добрива на ріпаку вони ефективні. По пшениці на сьогоднішній день, якщо брати ціну добрив по тридцять чотири тисячі, то прибавку таку не дасть. Тому, друзі, думайте. Все. Поїхали далі. Заїхали на поле ріпака, посіяне по пару. Дуже багато ріпака вилягло. Приходиться комбайном дуже низько брить. Тут поле трохи нерівне, тому багато із землі черпається. Та й дуже тяжко з рапсовим столом на склонах працювати. Такий ріпачок видно. Це Ф два Mercedes. Врожай тут напишу. Отут напишу врожай по пару. Такі в нас ріпачки в цьому році. Завтра заїдемо на поле ріпака, посіяно без добрив. Там теж результат напишу. Так що, друзі, чистенький ріпачок. Все як гарненько все. В цьому році задоволені результатом. Внесено дуже все по мінімуму, а результат більш ніж очікуваний. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім успіхів, до зустрічі!